Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Детальний прогноз погоди на квітень. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. Весна набирає обертів, але квітень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути непередбачуваним. Попри очікувану помірну середню температуру, нас очікують часті дощі та хмарна погода. Вночі температури можуть опускатися до нуля, а значне потепління варто очікувати лише наприкінці місяця. Протягом першої декади квітня переважатиме похмура погода. Перші дні місяця будуть сірими та дощовими, з температурами вдень у межах дев'яти-одинадцяти градусів тепла, а вночі близько нуля трьох градусів. Лише четвертого квітня очікується перший сонячний день, коли температура підніметься до одинадцяти градусів тепла. сьоме квітня стане найтеплішим днем першої декади з температурою до тринадцяти градусів. У другій декаді квітня очікується стабільна хмарна погода без істотних опадів. Температура вдень буде коливатися в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі – чотирьох-семи градусів. Лише чотирнадцятого квітня сонце порадує жителів своїм теплом. Наприкінці другої декади очікується черговий період похмурої погоди. Третя декада принесе поступове потепління. двадцять другого квітня очікуються дощі, а з двадцять четвертого квітня температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла. Наприкінці місяця прогнозується стабільне весняне тепло двадцять-двадцять три градуси вдень і вісім-одинадцять градусів вночі. Аналізуючи погодні умови попередніх років, квітень зазвичай характеризується мінливою погодою, а цього року домінуватиме хмарність та прохолода. Хоча сильних морозів не очікується, весна розкриється у повній мірі лише наприкінці місяця. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року буде помірно теплим, але здебільшого похмурим. Весна поки що не поспішає радувати стійким теплом, тому варто бути готовими до перепадів температури та частих опадів. Будьте обачними і стежте за прогнозами погоди. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!